Третє місце – Червоногородський або Джуринський водоспад на Тернопільщині. Саме восени тут мало людей, вже ніхто не лізе в воду, ти зможеш насолодитись не тільки красивим водоспадом, а й краєвидом Червоногородського каньйону. Четверте місце в моєму топчику – це печера Млинки. Мало хто про неї чув, ще менше хто бував. Печера екстремальна і дуже красива. Якщо хочеш туди, звертайся, буду твоїм гідом. До речі, печера, на мій суб'єктивний погляд, набагато красивіша, ніж Оптимістична і Кришталева. Але вона потребує мінімальної фізичної підготовки, і там доведеться справді полазити, щоб побачити щось красиве. П'яте місце – це Теребовлянський замок в містечку Теребовля. До речі, це одне з найстаріших містечок України. Теребовлянський замок знаходиться на Замковій горі, і там ще є дуже красивий, атмосферний стародавній парк. І якщо ви вже будете в Теребовлі, то не забудьте піднятися на міську ратушу, з якої відкривається панорамний краєвид на всю Теребовлю і її околиці. А вхід на неї коштує всього 25 гривень. Якщо було цікаво, з тебе лайк.